Позаду залишились напружені дні підготовки, безсонні ночі, хвилювання, відкриті уроки з новими учнями у незнайомих класах. Проте складні випробування дозволили авторитетному журі визначити найкращих. Так, у номінації «Іноземна англійська мова» перемогу здобула вчитель Житомирської гуманітарної гімназії номер двадцять три Ольга Ніколайчук.
Сподівання були різними, але насправді варто брати участь в таких конкурсах. Чому? Тому що професіоналізм дійсно підвищується. Сприятлива атмосфера. Все було створено для того, щоб ми працювали і показали, що ми справді можемо.
Цього року вперше була представлена номінація вчителів етики, і першою її переможницею на Житомирщині стала Зоя Анхім з Піщівської школи Новоград-Волинського району. У неї за плечима дванадцять років педагогічного стажу.
Це, напевно, складно, тому що першими завжди буде складно. Як колись називали перших піонерів космосу, <laughs> перших піонерів в будь-якому відкритті, так само ми є піонерами у цьому, цій номінації. Взагалі сам предмет етика складний, тому що ми навчаємо тому, що людина повинна вміти з самого маличку. І навчити добру здається неможливим, але ми повинні це зробити.
Кращим вчителем української мови і літератури визнано Вікторію Барановську з двадцять восьмої школи міста Житомира. У номінації «Біологія» переміг також житомирянин Сергій Липовий з двадцять першої школи. А кращим фахівцем з фізкультури стала Світлана Мороз зі школи номер десять міста Коростеня. Як наголосив головний освітянин області Олександр Пастовенський, всі переможці здатні гідно представити Житомирщину на всеукраїнському заключному етапі конкурсу.
Традиційно житомирські вчителі завжди успішно виступають. Час від часу у нас навіть є переможці, практично щороку у нас є лауреати всеукраїнського конкурсу. Сподіваємося на те, що і в нинішньому етапі вони також достойно представлять область, адже маємо достатньо багато класних, висококваліфікованих вчителів, які здатні виступати на будь-якому рівні.
Усі фіналісти обласного туру конкурсу отримали в обласному інституті післядипломної педагогічної освіти дипломи, грошові премії від профспілкового комітету та цінні подарунки.